Вона знімає отак.
От у нас, <laughs> да, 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 давайте я отак зніму.
Вона ж не на відео знімає, а на фото. А я, а?
Вона на відео знімає.
На відео, що пообіцяли, зробили. Не пройшло наскільки? Три тижні, два тижні навіть не пройшло після того, як ми проговорили.
Два тижні. Два чи да.
Машина приїхала знову до Водолазької громади, до Харківського району, тому вдячні вам, передавайте вітання всім нашим ротарійцям. Харківський район великий район, пам'ятаєте, да?
Ще працювати і працювати.
Працювати і працювати.
Треба ще.
Да, я, я після ваших слів вже боюся, <laughs> що наступне буде, але з задоволенням.
Ні, ну, ні, ми констатуємо факт, що дійсно сказали, зробили. Це дуже приємно і я думаю, що Олександр Сергійович додасть
Це ще приємніше, знаєте, і коли ми, ми їхали за одним, а приїхали на двох. Тому що ми їхали банально забрати пожежний автомобіль на тиждень. А оскільки це файні хлопці з ротарів цієї їхньої спільноти, знаєте, вони кажуть, а що вам ще треба? Я кажу, ми ні від чого не відмовляємося. Озвучили, що треба якийсь маленький мікроавтобус, бо це ж зараз цим змішаним навчанням є віддалені села, де п'ять-сім дітей, то ну, автобус тридцять місць, ми, ну, проблем у нас такого не було, ну ми пошукаємо. А швидку треба? Я кажу, звісно, треба, ніхто ж не відмовиться від швидкої. Що, а що, є лікарня? Та є і первинна, і вторинна, є, і пакетів є. Це, ну, два тижні результат. Дякую.
Дуже швидко. Роман Миколаївич, що, що скажеш чи ні?
Починай. Починай. Дякую, дякую.
Да, ну, я з задоволенням хочу подякувати нашим величезним друзям, які постійно допомагають.
Всій нашій спільноті.
Freunde Helfen Konvoi. Ці люди дуже багато привозять в Харків і взагалі в Україну. Дуже вдячні народній самообороні Львівщини і особливо Валерію Веремчуку. Ну, наші друзі великі від імені Харківського району, Нової Водолаги, нашого ротарі клубу Харків Сіті. Безмежний респект та повага ротарі клубу Львів Інтернешнл, особливо Дмитро Симовоник, Макс Войцеховський, Олексій Тимофіюк. Дякуємо і вже сказали, чекаємо наступних автомобілів. <laughs> Причому дуже багато.
Харківський район великий.
Да.
великий
У
О, да, да,
п'ятнадцять
Новодолазькій, у
да, Нова
громад.
Новодолазькій громаді велика теж больниця, можна ще.
Водолага теж.
Все, дякуємо вам.
Дякую.
Дуже-дуже вона потрібна, ця машина.
Да, вітаю. Я сказав, сказали, буде все хорошо.